Маленьке село – великі проблеми. 350 жителів Смерекової на Великоберезнянщині борються з розбитими дорогами, відсутністю транспорту та роботи. Чиновники пообіцяли селянам вирішити проблеми найближчим часом. Як живе Смерекова нині, бачила Діана Фуско.
Меланія Попадич живе у селі Смерекова на Великоберезнянщині від народження. Розповідає, дороги в селі не перший рік у жахливому стані. Та вже третій рік жодна маршрутка не їздить. Село ніби доживає останні дні. Роботи нема, молодь повиїжджала в місто.
Нам треба ся добирати і до району, і до города дуже тяжко. Дуже тяжко, бо не є чим. Ну, якісь машини попутками лише. І пішком приходиться. Обіцяли, буде, буде, буде і не є.
Підтримує свою сусідку й пані Ганна.
Ямка якась там десь.
Жінка повернулася в рідне село не так давно.
Ну там ще село Бідуки, для всіх, хто нею їздить, бо то страшне, що се творить.
Такого занепаду не очікувала.
Ну та колись ще, мені се каже, було більше в районі, може бути, грошей або якісь відповідальність, та ще щось підремонтовували і зробили. А тепер порозбивано, хто тут на то гроші дасть?
Вже рік в селі новий голова Віталій Попадич. Згадані проблеми знає не з чужих вуст. Неодноразово звертався у Великоберезнянську районну раду та адміністрацію, аби ті посприяли з ремонтом доріг та призначенням маршрутки в село.
Був виїзд голови району у нас в селі, був прийом, особистий його прийом. Ну, він сказав, буде допомагати з маршруткою. Ну, найближчий час буде старатися, щоб їздила маршрутка.
Десь 3 роки тому було за рахунок податку з власників транспортних засобів, мали ми 12 тисяч на рахунку, то частково там ямочний ремонт зробили. Ну, з району не виділялися на ремонт дороги, може, років десь і 20.
У Великоберезнянській районній раді та адміністрації пообіцяли, транспортне сполучення з селом буде з 1 липня, а ямковий ремонт доріг розпочнуть у серпні.
По питанні маршрутного автобуса питання вирішується. Практично вирішено із підприємцем, який обслуговує цей напрямок. Дорозі питання, значить, зараз іде ремонт дороги Великий Березний Ужок. Наступна дорога, яка повинна була би ремонтуватися, це Кострино, Костринська Ростока, Вішка Люта. Там у нас теж серйозні питання є по дорозі. І я думаю, що з цих коштів, які будуть виділені Кабміном, як пообіцяв нам прем'єр-міністр, будемо старатися поремонтувати дорогу Дубраничі, Чорноголова, Смерекова.
Обнадіяли селян з дорогами та маршрутками, як нависла проблема над Смереківською загальноосвітньою школою. У рамках реформ, розпочатих Міністерством освіти і науки, постало питання реорганізації та закриття шкіл у сільській місцевості. Якщо її закриють, то дітям доведеться їздити на навчання за 10 кілометрів у село Чорноголова.
Ми лише по слухах чули, що якщо менша кількість учнів як 25, то будуть реорганізовувати школи. Але то лише слухи, нічого офіційно ми не маємо, ніякого листа.
І надіємося, що все буде добре, так як в нас тенденція збільшення учнів. Я категорично проти, і сільська громада, територіальна громада сказали, не дадуть згоди, ні в якому разі не дозволить закрити в зв'язку з тим, що не можна довозити учнів і нема з чим, тому що транспорт вже застарілий і нема по цих дорогах, особливо в зимовий період.
Втім, надія на те, що діти залишаться у своїй рідній школі, є, адже рекомендована норма наповнюваності класів складає 25 осіб у селах та 35 у містах. На сьогодні у Смереківській загальноосвітній школі навчається 28 учнів.